Отже, доброго дня ще раз, шановні студенти, викладачі, які доєдналися. Рада вас вітати на нашій сьогоднішній зустрічі, яка стане своєрідним підсумком нашого з вами такого невеличкого курсу з академічної доброчесності. Ми вже з вами говорили про пошук джерел, про що таке взагалі академічна доброчесність, про використання штучного інтелекту. А сьогодні ми з вами поговоримо про практичну підготовку до захисту дипломної роботи, щоб вас так заокруглити всю цю тему захистом і написанням кваліфікаційної роботи, щоб ви були більш впевнені в собі. Розглянемо поради, структуру доповіді і презентацію для вашого захисту. Отже, як у нас проходить процедура захисту кваліфікаційної роботи? Все починається з того, що ви е, приєднуєтесь за вказаним каналом. Так, ми, як секретарі, створимо на кожен день захисту для кожної групи будуть е, команди, канали з вашими особистими прізвищами, де ви будете завантажувати свої роботи, буде загальний канал, де буде саме відбуватися ваш захист, назначений день і час. В цьому ж каналі ви будете доєднуватись до загальної зустрічі, де вас привітають члени комісії екзаменаційної, секретарі ваші. Вам треба буде підготувати з собою документи, камери перевірити, щоб все працювало добре, мікрофони. На початку вас перевірять вашу присутність, звіряться з вашими документами, ви просто покажете їх поряд з собою, щоб було видно, що саме ви, наші здобувачі, присутні на своєму захисті. І після цього вже розпочинається за списком, який визначений, саме процедура захисту кваліфікаційних робіт. Спершу вас викликають за вашим прізвищем, ви запускаєте демонстрацію своєї презентації і розпочинаєте свою доповідь. Після цього, як ви закінчили доповідати щодо своєї роботи, починається обговорення та запитання до вашої роботи від членів екзаменаційної комісії або від присутніх, так, ваших колег-студентів. Після цього ви надаєте, так, ґрунтовні відповіді, звичайно, по своїй темі, відповідаєте на запитання. Вам кажуть, що ви молодці, ви відповіли на всі запитання. І після цього, коли закінчується остання доповідь, комісія покидає зустріч і переходить в окремий канал, де вони обговорюють і приймають рішення щодо оцінювання ваших робіт та ваших захистів. А потім ви повертаєтесь в окрему зустріч, так, оголошення результатів, де вам голова екзаменаційної комісії оголосить оціночки, які ви отримали за вашу кваліфікаційну роботу.
А що ж е, комісія оцінює на захисті? А, Дуже важливо розуміти, так, що комісія оцінює не лише вашу, так, текстову роботу, яку ви написали, подали, а вона звертає увагу е, на те, як ви її презентуєте, е, чи впевнено ви говорите, чи орієнтуєтесь ви в тій темі, так, яку ви розглядали, яку ви торкнулися в своїй роботі, чи орієнтуєтеся ви в матеріалі, який ви подали, як побудована ваша презентація, так, для представлення, чи все ви в ній розглянули, показали, так, що основні моменти, так, що стосуються вашої теми. А також ем, дуже важливо впевнено себе почувати, коли ви е, доповідаєте щодо своєї кваліфікаційної роботи. Тому що впевненість – це вже запорука того, що е, ви володієте, так, тим матеріалом, який ви підготували. Грамотно представлена робота, вона справляє дуже сильне враження. Далі, що стосується підготовки презентації. Презентація – це ваш, в першу чергу, помічник. Не варто копіювати текст роботи вашої кваліфікаційної, так, текстової на слайди, ні в якому разі. Навпаки, ви маєте на всіх слайдиках чітко показати ключові ідеї, результати вашої роботи, можливо, графіки, так, діаграми, візуальні підказки. Тобто це ваше візуальне супроводження вашої промови і вашої роботи. Вона не має відображати так, що ви там розділ перший і почали там на слайдику викладати текст вашої роботи. Ні, це е, суто графічний супровід того, щоб можна було візуалізувати, так, те, що ви е, створили в своїй роботі. Додайте мінімум тексту а, і максимум змісту, так, щоб чітко було відображено, що, що ви зробили. І, звісно, перевірте, щоб ваша була, щоб ваша презентація вона була охайна, не було якихось незрозумілих, так, там, символів, слів, шрифти, вони, як ви прекрасно розумієте, так, вони не мають дуже сильно контрастувати один на одному. От все має бути лаконічно представлено, так, і охайно. І кожен слайд ваш – це один логічний етап вашої роботи. Наприклад, це актуальність, вступ, так, до вашої роботи, далі завдання, які ви розглянули, яка мета стояла перед вами при написанні кваліфікаційної роботи, розглянути, показати основні інструменти, які ви використали, і подальше це етапи розробки вашого, наприклад, програмного забезпечення, які ви, які ви пройшли, так, і загальні результати, тобто те, що у вас вийшло, тестування, як ви його провели, і загальні висновки щодо вашої роботи, так, що ви зробили, що ви отримали.
І, до речі, одразу скажу, висновки ви можете вивести на екран, і з дозволу комісії ви можете їх, наприклад, не зачитувати, тому що вже побачили, так, все, що ви показали до цього в презентації, всі етапи роботи, так, мету завдання. І останній слайдик, він як заключний, його достатньо буде просто продемонструвати. Це якщо у вас дуже буде затягнута так до цього презентація, це, це можна так закруглити тим, що ви просто скажете комісії, що з вашого дозволу висновки зачитуватися не будуть, вони наведені на слайді. Отже, що стосується саме доповіді до вашої презентації. Так, тут про графічні матеріали, так, як я сказала, використання графічного матеріалу в презентації саме. Діаграмки, схеми, зображення, інфографіка, анімація, помірна анімація, без зірочок, там, фейерверків і всього іншого. Шрифт та колір, як я сказала, має бути лаконічно все, так, ми на синьому фоні червоний шрифт не ставимо. Далі. Структура, так, презентації, ще раз, відповідає структурі вашої кваліфікаційної роботи. Інформація викладається логічно, послідовно. Над текстом ми не перевантажуємо слайди, виділяємо ключові фрази замість цілих абзаців, так, стін з тексту. І щоб можна було, поглянувши на вашу презентацію і почувши вас, зрозуміти в цілому, що було зроблено. Отже, що стосується доповіді. Доповідь – це е, ваша головна партія, як у виступі на сцені. А зазвичай вона а, в таких в межах від п'яти до семи хвилин, так, часовий регламент. А ви виділяєте основне і приділяєте саме увагу у вашій доповіді отриманим результатам, що ж ви зробили. Тобто без зайвої теорії, там як, що працює, ви конкретно показуєте ваші здобуті результати. Отже, зробіть собі структуру, вступ, про що ваша робота і чому це важливо, мета завдання, так, які будуть дублюватися так само на презентації, методи та підходи, результати вашої розробки і висновки. Це якщо коротко, так, що має бути в вашій доповіді. Обов'язково а, тренуйтеся, а, виступ, промовляти, так, проговорювати вашу доповідь, напишіть її, а, потренуйтеся, запишіть себе, наскільки ви вкладаєтесь, скільки хвилин. Якщо ви бачите, так, що доповідь вже перевищує десять хвилин, вам треба її якось скорочувати. Так?
а, можливо, якісь моменти узагальнити, щось винести тільки на слайд презентації, щоб це було видно, а, а щось просто проговорити без показання цього на слайді. А, і тренуватися обов'язково треба для того, щоб ви, е, впевнено себе відчували. Ви з-, ви і так будете бачити перед собою текст, так, або на телефоні, або поряд якийсь інший пристрій буде стояти, а, але ви спокійненько все знаєте, всю вашу доповідь ви вже прочитаєте, вивчите, поки будете тренуватися, підказки перед вами є, хвилюватися взагалі, е, немає причин. А, і обов'язково при тренуванні, яку, е, ви будете так, тестувати, е, свою доповідь, свою презентацію, щоб у вас не було якихось, е, технічних, так, е, недоліків, що там десь текст щось не відображається, десь там щось швидше текст, е, доповіді, ніж, е, е, слайди презентації. Ви це все відпрацюєте і вже на захисті будете себе почувати набагато впевненіше. Далі, що стосується, а, темпу доповіді. Ви спокійним, розміреним, так, не занадто швидко, не занадто повільно розповідаєте, а, ваш матеріал. Ви с-, як дружньо, професійно, так, викладаєте без зайвих якихось там відступів ліричних чи щось таке. Чітко по темі і спокійненько. Е, зміст доповіді чітко, повною мірою відображає зміст вашої роботи, яку ви зробили. Що стосується так питань комісії екзаменаційної, яка, які вони вам будуть ставити, а, ви, всі питання будуть стосуватися виключно вашої роботи. Е, зверх того, що ви вже, е, що, що відкриває ваша тема, вас ніхто не буде запитувати. Ви можете, не можете, а ви вже знаєте свою роботу, так? Ви проаналізували її, ви знаєте її, як ніхто інший, цю роботу. А, і ви можете визначити, е, можливі питання, які можуть виникнути у комісії. Так, ви продивилися презентацію, ага, отут там може бути цей, е, цей момент цікавий, ви заздалегідь підготовуєте, е, собі ці питання, ви вичерпні відповіді на них готуєте, так? І навіть якщо у вас, е, виникне, до вас поставлять таке запитання, яке, наприклад, дещо там відрізняється, у вас вже буде шаблон тих, е, слів, фраз, так, які ви можете використати для того, щоб ґрунтовно надати відповідь на поставлене запитання. Отже, що стосується, як подолати хвилювання, так? Е, що неважливо, так, що ви там, е, виступаєте перед своїми колегами, перед своїми викладачами, так, з якими ви вже чотири роки співпрацюєте, е, стрес в будь-якому випадку він буде присутнім, можливо, не одразу, так, е, а саме перед, е, виступом вашим, так, вам щось там перемкне і ви почнете хвилюватися, але треба пам'ятати, що це абсолютно природньо, нічого страшного в цьому немає, ні в захисті, ні в хвилюванні, ні в доповіді. Всі, хто присутній буде, або разом з вами захищаються, або в свій час вже захистилися, так, і не один раз е, з кваліфікаційними роботами, так, і з дисертаціями, з усім іншим. Вас всі прекрасно розуміють, що ви проходите, як ви <laughs> переймаєтесь через це, і всі вас чудово розуміють. Отже, що вам треба? Добре підготуватися. Ви а, абсолютно точно знаєте свою роботу, навіть не сумнівайтеся в цьому. А, ви її знаєте, ви знаєте всі моменти, так, недоліки, можливо, якісь ви свої теж там побачите, коли ви вже закінчите це все робити. Заспокоюйтесь, так, дихальні практики там поробіть перед е, захистом своїм. Все буде чудово, позитивно налаштовуйтесь, а, ніхто вас не буде, як то кажуть, валити, а, чи ще щось таке інше. Всі налаштовані на те, що ви вже пройшли етап, так, чотири роки навчання, підготовка кваліфікаційної роботи, дипломне проєктування, практика, ви, вс-, ви вже пройшли великий шлях і вам треба тільки закінчити, так, заокруглити всю вашу роботу, так, бакалаврську. Отже, обов'язково там фізична активність, не зволікайте, не засиджуйтесь там дуже сильно з цією презентацією, з доповіддю, давайте собі а, перепочити, так, обов'язково здоровий сон. І знову ж таки пам'ятайте, що хвилюватися – це природньо, ніхто нікого ні за що не засуджує, навіть якщо у вас будуть якісь, можливо, технічні моменти, так, під час захисту, десь там щось, презентація підвисла, вибило, світло вимкнуло, інтернет зник, все, все спокійно, все чудово, <laughs> вас ніхто не буде за це е, сварити чи якось там вилучати з вашого захисту, чи щось таке. Вас почекають, ви знову підключитесь і продовжите свою доповідь. Також, якщо у вас через якісь причини ви бачите, що ви не можете самі продемонструвати свою презентацію, ви повідомляєте заздалегідь свого секретаря. У групи КН це Наталя Миколаївна, в групи ІСТ це, власне, я буду секретарем. Ви заздалегідь або до того, як розпочнеться захист і запис захисту, ви повідомляєте, я такий-то, такий-то, моя презентація знаходиться обов'язково в файлах вашого приватного каналу, куди має доступ секретар, ви і члени екзаменаційної комісії. Будь ласка, продемонструйте її за мене. Ми її виводимо на екран, ви нам повідомляєте, так, коли треба перемкнути, повернутися на якийсь слайд. І обов'язково, обов'язково ще такий момент, ви на своїй презентації проставляєте номери слайдів.
Перший, другий, ну, перший, можливо, можна не нумерувати, так, титульний, але все, що знаходиться після титульного, ми нумеруємо, щоб комісії було зручніше, так, помітити, на якому слайді вони хотіли б е, зупинитися, е, коли будуть вам ставити запитання, і щоб ви перед собою його також бачили. Отже, це що стосується, так, підготовки до захисту. Це не іспит на життя, це просто розмова про вашу роботу, і ніхто не знає її краще, ніж ви. І відповіді на питання ви краще всіх також знаєте. Отже, ми з вами сьогодні так не дуже довго, щоб вас не затримувати. Ми з вами пройшли вже цілу серію наших зустрічей. Ми дізналися, так, знову ж таки, про принципи академічної доброчесності, значення її в науковій діяльності, розібралися, як шукати, як правильно цитувати, обговорили так штучний інтелект, його роль при напис-, при написанні. І нарешті ось ми з вами зосередились саме на захисті вашої кваліфікаційної роботи. Як створити ефективну презентацію, щоб все було чудово видно, структурувати вашу доповідь. Вам після, <laughs> після наших зустрічей вам треба тільки сісти перед соб-, перед дзеркалом і сказати, що так, а, я зробив, зроб-, точніше, ви ще не зробили, так, напевно, ви тільки в процесі. А, я зроблю, напишу, все буде чудово, захищусь і не буде в мене ніяких питань. А, отже, я вам дякую, так, за активність, за те, що ви приєднувалися до наших зустрічей. Ми вам бажаємо успішного захисту і нових звершень, так, і щоб ви після вашого захисту стартанули, так, вашу а, майбутню роботу, знайшли все, е, свою нішу, с-, свою спеціальність, так, можливо, е, змі-, суміжно з нашою галуззю, можливо, е, взагалі ви чітко підете, так, там, девелоперами і, і всім таким іншим. Все чудово, у вас тільки все починається. Е, і якщо у вас будуть якісь запитання, ми, як секретарі, вже готові <laughs> так, поступово готувати вас а, до цього процесу. Ми вас будемо повідомляти про все. А, у вас в ваших групах, е, буде все розіслано, всі, всі вимоги до файлів, все це буде в свій час розповсюджено. Вас особисто ми додамо всі команди, е, проінструктуємо, коли що треба завантажити, до якого числа. І, будь ласка, прохання дотримуватися дедлайнів, які будуть встановлюватися. Е, щоб не було, що вечір перед захистом, а у здобувача ще не завантажені, а, всі відповідні файли. За день до захисту у вас вже має бути спокійно, все завантажено, щоб ми написали, що ви допущені до захисту, і ви вже, е, готувалися виключно до своєї презентації. Отже, на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь зараз запитання щодо, е, вашого захисту майбутнього, прошу, можете їх поставити.
Так. Якщо питань немає, я вас не буду затримувати, так, у нас вже четверта зустріч, субота. Отже, а, так, зараз я зупиню запис.